Radio U A Chicago.
Отож, що там на рашці, Наталю, починай.
У Росії жінок закликали думати не про освіту та кар'єру, а народжувати якомога раніше. Міністр охорони здоров'я Російської Федерації Михайло Мурашко вважає, що жінкам зі школи потрібно розказувати про необхідність народжувати. Він заявив, що відкладати народження дітей на потім – це порочна практика, яка нібито може призвести до переривання вагітності та безпліддя. А ми, в свою чергу, хотіли би закликати росіян не тільки не думати про освіту та кар'єру, але і не думати про народження, щоб росіян якомога було менше в цьому світі.
Погоджуюсь з тобою, Наталя, як ніколи. Також російська церква як інструмент Ф С Б і Г Р У. Виявилося, що це є правда. Священик Р П Ц благословляє танки, які йдуть у, на війну в Україну. І, власне, це ви могли бачити в нас на відео.
Також російський терорист Євгеній Пригожин вперше після бунту звернувся до бойовиків П В К Вагнера. Він заявив, що ситуація на фронті – це ганьба, у якій його бойовики більше не братимуть участі. Пригожин зазначив, що тепер вагнерівці робитимуть з білорусів другу армію світу.
А Соловйов переходить усі червоні лінії. Зе-пропагандист вже третю добу б'ється в істериці після бавовни на Кримському мосту. Цього разу він у нападі закликає зруйнувати всі дамби та мости на Дніпрі, починаючи з дамби Каховської ГЕС.
Не знаю, що там погрожує Соловйову, але точно знаю, що сьогодні вночі на військовому полігоні Кіровського району Криму пролунали вибухи. Напевно, Соловйов про них не чув. Місцеві повідомляють, що пожежа там триває і досі, але детонація вже не відбувається. Так звана влада оголосила про евакуацію з чотирьох населених пунктів поблизу Феодосії. Також там перекрили трасу Таврида. Окупаційний голова Криму Аксьонов традиційно заявив, що все під контролем. Все як завжди, Аксьонов.
А тим часом досі горіло і детонував склад боєприпасів на Старокримському полігоні в Криму. Окупанти припускають, що на гасіння знадобилося декілька днів.
Ну, нехай Росія і продовжує горіти та палати, друзі.
Radio U A Chicago.